Рідна мова, велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Юлія Косинська.
Микола Сингаївський, «Найдзвінкіше слово». Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки з чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.